Ага, якраз. Десь воно там туча і десь чути грім. Це не в нас, в нас це не грозить. І зранку чули грім, і вдень чули. Ну, десь, мабуть, дощ іде. А нам, мабуть, уже не надо. Він вам <laughs> нічого вже не поможе. Що він нам поможе? Тільки якщо град піде, то ще і остання листя позбиває. Та яблука, які є. Ох, яке горе без дощу, яка страшна спека. Хоч би вижить. Хоч би вижить. Я представляю, як ото хворі є люди ще ж такі, що задихаються, а ще ж не дають електрики, щоб і вентилятора не включили даже. Що там дід? Ох, дід явився. Фух, втомився сьогодні?
Втомився.
Молодець, що скажеш? Ти вже доща хочеш?
Та я в нього не вірю вже.
Який там дощ?
У людей дощ гримить, а в нас гримить та блискає.
Я воно з криниці воду поскачувала, всю вже немає.
Да?
Да, понабирала і в каструльки, і в миски, і в що хочеш понабирала.
Ай-яй-яй.
Буде поливати сьогодні свої там. Що в нас сьогодні?
Помідори.
Помідорчики, перчики. Що там у нас є?
То перець вчора поливали.
Кабачки. Кабачки, нічого, він любить кожен день поливатися.
Ну, перець, ладно. <laughs> Ти хоч такий, щоб метр виріс.
Да, <laughs> да, як дід завбільшки.
А, та він вже і так отакий зелений.
Да, да, позеленів уже. Він дуже почервоніть, а не зеленіть.
Ага. Та коли ж він червоний, ще й не дума червоні. Що таке?
Що ти прийшов, кицьку роздратував? Вона думає, що ти їй щось приніс.
Ох і думає.
Ой, що з кицьки зробила ця жара. Така кицька ходила в такій шубі, осталась одна шкірка од неї.
Інч, інч і обіймо.
<laughs> Да. І шкірка скинула, як йому дається, так швидко вагу скидати. З мене тече, як з кабана, кажуть.
Фу, то.
Тече, я не співаю витиратися. Ну, вага стоїть крепко.
Зато я сплю під одіялом.
А ді- Хай Бог милує. Дід замотується, як спать лягає, то тільки одного носа видно.
Що? Ну, то, да. Одне вікно відкрите, друге, воно ж сквозняк.
Не чую я там ні сквозняку.
А воно як. А то ти ж у кофті лягаєш.
Які когті?
Ну, в футболці.
То ночнушка.
Ну, яка різниця? І штани надівай.
Не гола я буду лежати.
Гамаші, да. А я ж в одних трусах.
То піжама називається.
А, пішов.
Ой, дід, господі.
О,
Що будемо робити? Діда мить будемо полоскати.
та дощ зараз буде.
А ну, попробуй воду. Там в одному відрі должна бути вода така, як тобі треба. Я зараз на те виллю. Хороша чи ні?
Хороша, ну не така наче.
Вона не гаряча, бо сонце ж, бач, заховалося.
Ну да.
Цілий день було сонце, а це. Щас ми діда, щас дід роздінеться до голака.
Зараз переспієш.
Щас ми побачимо дід. <laughs> Він приходить, роздівається, бо о, да, стоє отам мого тут же в нас кругом кущі, роздівається, і я його поливаю із відра черпачком.
То що думаєш, не той.
І дід такий довольний потім. Так і <laughs> хорошо.
Літній душ.
Да, я роблю йому літній душ. Да, дід?
Да.
Ну, роздівайся.
Так, що я роздіватися?
Давай, куди ти йдеш?
В веранду.
Да.
А куди? На двор?
Давай бистренько, бо як дощ як лине,
Той що під дощом буде.
і ми попливемо всі. <laughs> Ти віриш у це?
Не дуже.
Скільки воно сьогодні раз гриміло?
Щось Лариска казала, в неї в телефоні нема дощу.
Вже, да, був.
Вже був?
Був.
Ну, то що ж ви хочете ще?
Був, потім перестали писати вже. То зранку написали, потім перенесли на вечір, а тепер перенесли його на ранок. Ото бачив, що рано робилося, ото той дощ должен бути.
То
Хмарно було. Ото й весь дощ. А ти думав, що?
обійшов уже.
Та вони тобі надо, що ти заглядаєш.
Та я думав, Святка мене приїхала.
Ні, там хватає.
Понятно. Пішов я
Там у нас свої любовні історії. Так, кицька, дід пішов роздіватися, горобця побачила. Побачила горобця. Ну-ну-ну, та він далеко, кицька. Ага, та ну, кицька, ти так щось. Щас щось тобі дам на вечерю, не переживай так сильно. Фух. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, як це пережити. Пік жари припадає на 17-18 липня. Це я таке почула, як розказують. О, ці синоптики всякі там вчені. Поняв, дід?
Що?
Пік жари на 17-18 липня.
Ага.
А вже ж більше місяця, мабуть, ця спека. А потім і донизу йтиме ще місяць цієї спеки. Коротше ж це не так швидко буде ще.
Та да, а потім зима зразу ж. Раз.
А зими не буде, зима буде аж на Новий год. Далі піде таке весняно <laughs> польове.
Ну, як цибуля гола, то що ж ти.
Да. Ну, дід, пішли.
Ну що, я?
Абрикоси ще висять. Ще висять. Так, пішли ми митися. Діда мить будемо. Небо таке світле. Хоча вже скільки це вже зараз? 9. А дід патрає, патрає виноград, десь носичку його. Воно що робить? А що ти його прямо одриваєш чи що?
Та воно лишнє наче.
Ні, то ти його зрізати можна чи.
А можна й зрізати, можна й зривати.
А воно хорошо одривається. Це щоб він кучерявий не був.
Та да, наче це воно. Осінню легше буде.
Ну да. І така засуха, та воно ще й смокче той виноград, га. Хоча він і не такий породистий, ну, все одно трохи менша буде нагрузка на куща на цього, на кущі. А то заростає таке, хто зна що.
Не співаєш і обривати.
Рішив дід розправитися з кущами.
Ось це куди воно? Нема ж нічого на ньому. І воно.
А воно росте, та хай хоч би для декору, дід.
Тут це сильно густо.
Та візьми ж якогось ножика чи що, що ж ти його патраєш прямо. Бідний виноград.
Ледача яке теж.
Угу. Патрає його.
Його вітер попереплітав.
А він сам так плететься.
Так.
Плететься він. Нічого, він хоч і дикий. Ну, як так висить собі, стільки він год уже тут росте. Тоже вже за 30 год, мабуть, йому. Ой.
Холодок тобі.
Холодок, а там далі ти вже ще не обривав, ще сюди не дійшов.
Ще не дійшов.
Ну, це все, що не нужно його, щоб воно не завивалося там, лишнє з куща, щоб не тягло. Оте, що вище винограду, де грони. Його лучше поудалять. От і все, та, дід? Так, ну не сильно трохи вже оставляй, а то лисе буде.
Ну да, тобі. Та оставляю тобі ще.
Да, а то розійшовся так. Хай буде вже, хорош. Воно ж і холодок теж, і затіняє трохи. І сонце закриває.
Тільки ж тобі то холодка надо.
Так, хорош, дід. Хорош, бо зараз получиш ти в мене.
Воно ще
Диви, ну що ти робиш?
Там же, воно, ти бач куди.
Та хай собі росте.
Чорт, та ну вже. Що це таке?
Такий противний цей дід, як причепиться, фіг очепиться.
О, Буде холодок. Хвата холодку.
Не надо. Воно так хорошо, як такі кущі зелені.
Що не надо?
Нема чим дихати, воно хоч якийсь кисень виробляє.
То я тобі оставлю.
<laughs> Остав, лучше остав.
Вже раз
Бо ти дограєшся в мене. Диви, які дальше воно кущі там у мене.
У тебе.
Да. Зелене все ще ж не посохло.
Наче в лісі.
Наче в лісі, да. Глянь, яке воно ще зелене, ти бачиш? Яка красота ще. Така красота. Сьогодні мався дощ будь, та так його й не було. Та ну. Кого?
Йос,
Та хай собі буде, вона те муляє. Ох і дід. Порядки понаводив прийшов. Так, дід, мені оця штукенція набагато цікавіша. Глянь, скільки на ній.
То обірви.
Глянь, яка чорна. Як вона називається? Золотиста смородина. Глянь, що робиться. Які ягоди.
Обірвати треба.
Ага.
Сісти.
Глянь, яке.
Виходний ось.
Ух, і красивенні ягоди. А попробуй, вони вже вони вже спілі-спілі.
Та я вже
Оце мене цікавить більше. Ось така.
А хто буде з ними дружбатися це?
Ой. Ой. Не. Дід, вона сильно кисла. Бачиш, що?
Сахару добавиш. Ти ж кажеш, полезно.
О. Фу, ох і кислюча. Ну, на деревах ще листя зелене. А ось уже кущі, квітки.
Ми цвітають.
Та не оцвітають, вони засихають, дід. Все вже. Я піздець їм.
Горять.
Да, вже все.
Це смородина є.
То не смородина.
А, Юшка.
Да. Так що все, посуха зробила своє діло.
Спіла.
Так, хорош дід.